Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 18 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Веселе, Гатище, Бударки, Сеньківка, Табаївка, Іванівка, Берестове та інші. Окупанти збільшили кількість авіаударів. Протягом доби влучали по Малій Вовчі, Устинівці, Вільхуватці, Хатньому, Великому Бурлуку, Кам'янці, Колодязному, Сеньківці, Петропавлівці, Кучерівці, Іванівці, Кислівці, Котлярівці, Крохмальному, Піщаному. О 10:25 окупанти завдали ударів по селу Козача Лопань Харківського району. Внаслідок обстрілу об 11-й села Василівка Куп'янського району пошкоджено підстанцію та приватний будинок. Постраждалих немає. О 12:06 відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Пошкоджено скління та фасад будівлі адміністрації, дах, перекриття будівлі ЦНАП. Пошкоджено 4 приватних будинка. Постраждалих немає. О 14-й ворог завдав ударів кабами по селу Колодязне Куп'янського району. Зруйновано двоповерховий багатоквартирний будинок. О пів на 21-шу внаслідок ворожого обстрілу двома кабами села Горяне Куп'янського району пошкоджено адміністративну будівлю, складське приміщення, майстерню агропідприємства, знищено сільгосптехніку, є пошкодження електромереж. Також пошкоджено вікна та паркан поряд розташованого житлового будинку. О 23:15 внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 23:27 окупанти вдарили по селу Козача Лопань Харківського району.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 16 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Чугуївському районі області. О 12:55 ворожі війська спричинили пожежу у двоповерховій адміністративній будівлі міста Вовчанськ Чугуївського району. До місця події направлено рятувальників 47-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцеву пожежну команду селища Вільча. На момент їх прибуття горіли конструктивні елементи перекриття між другим поверхом та горищним приміщенням будівлі. Площа горіння склала 10 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих не виявлено. О 6:30 ранку сталася пожежа у двоповерховому житловому будинку міста Південне Харківського району. До місця події негайно виїхали рятувальники двох оперативних підрозділів на автоцистернах. Горіли домашні речі в кімнаті на другому поверсі на площі 35 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждала 68-річна жінка. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. О 12:44 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку села Тернова Чугуївського району. До місця події негайно було направлено рятувальників 50-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горів гараж та дах житлового будинку. Площа горіння склала 25 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав 47-річний чоловік. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Опівночі сталася ще одна побутова пожежа в п'ятиповерховому будинку Салтівського району Харкова на проспекті Ювілейному. До місця події негайно виїхали рятувальники двох оперативних підрозділів на автоцистернах. Розвідкою виявлено, що на третьому поверсі сходової клітки горіли обшивки дверей двох квартир. Внаслідок пожежі постраждала 49-річна жінка. Причина пожежі встановлюється.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Сумській області збито два ворожих БПЛА. 78 бойових зіткнень відбулось на фронті протягом доби. За даними Генштабу ЗСУ, найважчою ситуація залишається на Авдіївському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. На цьому напрямку було відбито 31 атаку ворога, а також 13 штурмів поблизу Невельського та Первомайського на Донеччині. За даними командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, російські ДРГ постійно намагаються прорвати кордон України, діючи у прикордонні Сумської, Чернігівської та у Богодухівському районі Харківської області. Він зазначив, що ворожі диверсанти діють у складі 10-12 людей. Всі ці ДРГ зі складу спецоперації РФ, а також ГРУ Генштабу РФ. Слід розуміти, що це офіцерські групи мають добру підготовку. Їх мета діяти лише у прикордонні. Це невелика зона, декілька кілометрів вздовж державного кордону протягом тисячі кілометрів. І вони намагатимуться вчиняти терористичні дії проти цивільного населення або військовослужбовців, констатував Наєв. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що розмірковує замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Так, Володимир Зеленський вперше публічно прокоментував можливість звільнення Валерія Залужного в інтерв'ю італійському каналу. Гарант зазначив, що країні необхідне перезавантаження, що включає в себе зміни в керівництві, і не лише військовому. Володимир Зеленський акцентував, що кадрові перестановки стосуються не однієї людини, а напряму керівництва країни. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі ротацію цілої низки державних лідерів.
а не тільки в одному секторі, такому як військовий. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінили одну людину, сказав Зеленський. Президент висловив думку, що для досягнення перемоги важливо мати правильну позитивну енергію, рухатися всім в одному напрямку та не зневіритися. Європейський Союз та країни Групи Семи G7 обговорюють можливість використання заморожених активів Росії для надання допомоги Україні. Понад 250 мільярдів доларів, що належать Російському центральному банку, розглядаються як потенційні кошти для відновлення України. Про це повідомляє Bloomberg. Наразі обговорення, за словами джерел видання, ведеться на технічному рівні. Політичне рішення ще не було прийнято. Але один із співрозмовників Bloomberg сказав, що деякі країни хочуть рухатися швидше, ніж інші. Сенат США представив новий законопроект, який стосується додаткового фінансування і об'єднує виділення коштів на допомогу Україні, Ізраїлю та на зміцнення південного кордону США. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Згідно з текстом законопроекту, загальна сума коштів, що виділяються, становить 118 мільярдів доларів. З них на допомогу Україні передбачено 60 мільярдів доларів. Президент США у спеціальному зверненні закликав ухвалити новий законопроект і пообіцяв у разі прийняття підписати його у найкоротші терміни.
«Житлобуд-1» – це той забудовник, що не зрадив Харків і залишився в місті, коли було дуже складно. Це та компанія, що зараз разом з муніципалітетом роблять все можливе, аби загоїти рани після ворожих обстрілів, так аби люди змогли повернутися додому. І саме на таких й тримається Харків. З колективом «Житлобуд-1» зустрівся міський голова, щоб поспілкуватися про найактуальніше в питанні життєдіяльності міста і людей, які на місцях роблять все можливе, щоб місто жило і працювало.
Хочу подякувати вам за те, що ви робите. Насправді дуже важливо, бо дуже багато руйнацій, які є сьогодні, і кожного дня у нас, на жаль, є прильоти. От учора вночі теж було два таких прильота шахедами, і теж постраждали житлові будинки у Слобідському районі, у Салтівському районі. І хочу вам подякувати за те, що, незважаючи на всі ці жахи війни, ви працюєте і, незважаючи на все, відновлюєте, відбудовуєте житлові будинки харків'ян. Тому дуже вдячний вам за це.
Зараз основне завдання, наголосив мер міста, щоб кожен на своєму місці робив все можливе на користь майбутнього. Власне, тому Харків продовжує працювати над новим генеральним планом.
питанням оновлення транспортного парку, посиленням потужності комунальних підприємств і, що найголовніше, сміливо працюють над стратегією муніципального житла, що фінансує німецький уряд. Взагалі, каже мер, так, аби все працювало як годинник, левова частка служб і підприємств мають бути власністю громади, і війна це довела.
Я же, знаєте, прихильник того, щоб дуже багато речей були не віддані в приватну власність, а було комунальне. Було комунальне. І уявіть собі, якщо б у нас не було комунального транспорту, що б було? Уявіть собі, вони ж всі побігли. Уявіть собі, якщо б не було у нас КВБО, комунального підприємства по вивозу сміття, уявіть собі, що б було. Вони ж всі побігли, нікого ж не було, вони ж кинули все і все. Уявіть собі, якщо б не було у нас там карети швидкої допомоги чи інших речей. І я і президенту казав, що критична інфраструктура потрібна, щоб вона була або державна, або комунальна. На мій погляд, комунальна. Тому я кажу, що критична інфраструктура потрібна, щоб вона була у комунальній власності. Тоді ми розуміємо, як її управляти, керувати.
Спільна зустріч команди «Житлобуд-1» та мера пройшла у форматі відвертої бесіди. Говорили про щоденні проблеми, що мають місце у прифронтовому Харкові, про бюджет і видатки 2024-го, про військову та безпекову ситуації. Але все ж найголовніше завдання, каже Ігор Терехов, повернути людей до Харкова. А для цього потрібно відбудувати зруйновані житлові будинки і закрити небо над містом від російських ракет. І саме ці два напрямки є пріоритетом для Харкова. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини. Про активізацію жорстоких обстрілів Харкова Росією в останні місяці, що привели до колосальних руйнацій, поранених та жертв, про ступінь знищення Харкова протягом 2 років повномасштабної війни, про мету, що переслідує Путін, та чи реальний черговий наступ на Харків. Про все це мер Харкова говорив в інтерв'ю італійським медійникам.
Я не можу казати, що вважає президент Російської Федерації. І ви не можете це казати.
And you cannot talk.
Ніхто це не знає і не розуміє.
Nobody that.
Та це навіть не важливо. Важливо зовсім інше. Важливо те, що ми повинні відстоювати свою країну і не дати можливості просуватися російським військам. Це головне. Звісно, ми По-іншому готові, бо 2 роки тому ми не гадали, що буде війна, а зараз ми 2 роки в війні.
За ці майже 2 роки повномасштабної війни Харків зазнав колосальних втрат, каже мер Харкова. Російські ракети знищили або пошкодили половину всіх шкіл, дитячих садочків, медзаклади та щонайменше 4,5 тисячі житлових будинків, мешканці яких залишилися без даху над головою. За попередніми підрахунками, станом на початок 2024 року Росія розбомбила Харків вже на 10 мільярдів доларів. В економічному плані прифронтовому місту теж дуже складно, каже мер іноземним журналістам.
Ну, дійсно, багато підприємств були зачинені під час активних бойових дій, та навіть зараз хтось зачинений. І дуже важливо сьогодні повертати виробництво. І дуже важливо, щоб харків'яни поверталися, і щоб виробники поверталися, і підприємці поверталися. Особливо це середній бізнес, великий бізнес, малий бізнес. Але, знаєте, я хочу сказати, що дуже багато сьогодні повертаються і дуже багато нових підприємств відкриваються у Харкові. І я не можу не радіти цьому. Це дуже важливо. Сьогодні, незважаючи на важкі часи, але ми займаємо 4-те місце по нашим малим підприємствам, по ФОПам, які відкрилися.
Але ж головне завдання для влади всіх рівнів і простих людей робити все можливе і неможливе, аби не допустити того, що було 24 лютого 2022 вранці в районі Кільцевої. Саме сектор оборони є пріоритетом.
Нам потрібно, перш за все, щоб наші військові були забезпечені всім необхідним для того, щоб здійснювати оборону міста і оборону України. І нам потрібно допомагати нашим військовим. Звісно, я не військовий, але в мене є свої функції, це забезпечення життєдіяльності міста. І для того, щоб забезпечувати життєдіяльність міста в умовах війни, потрібні, перш за все, і кошти, і ресурси, і людські ресурси. Повинно, щоб все це працювало як годинник.
Питали журналісти у мера Харкова і про так званий мирний план, і так звані перемовини з країною-агресором. Оскільки ці теми, кажуть медійники, дедалі жвавіше стають предметом розмов серед європейської спільноти.
Неможливо сьогодні вирішувати долю України без самої України. Неможливо. А неможливо тому, що сьогодні суспільство не прийме, коли будуть вважати, що територія окупована не повернута до України. За що гибли наші громадяни, наші бійці, дівчини молоді, хлопці молоді. Скільки жертв, скільки горя, скільки сліз, скільки крові, скільки руйнацій. Тому сьогодні це нема про що казати. Сьогодні, якщо сказати, який настрій у Харкові, то це повністю проукраїнський настрій.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків новини.
У Шевченківському районі продовжується ліквідація наслідків ракетного удару окупантів. Комунальники працюють на вулиці Бакуліна в одному із житлових будинків, поруч з яким на початку січня прилетіла ворожа ракета. Активно ведуться роботи із консервації будівлі, аби опади та інші причини не зіпсували майно харків'ян.
Одразу ж після прильоту в цьому будинку були заколочені всі вікна, це порядка більш 200 штук. Та ми приступили к роботам, пов'язаним з кровлею. На цьому домі 1920 метрів покрівлі, яка була на вщерть зруйнована. На сьогоднішній день ми змогли законсервувати здання, роботи ці вже закінчуються. Ми на цьому зданні замінили 7 вхідних дверей відразу ж, тому що вони були всі пошкоджені і приходилось Нацполіції стояти, охороняти речі мешканців.
Чи не найбільше пошкоджень зазнала покрівля цього будинку, тож у комунальників роботи достатньо.
Все сміття, яке оставалось після цього, було на покрівлі там. Ми одразу ж з комунальними службами відчистили все це сміття і потім почали робити временну конструкцію, яку змогли накрити банером. На сьогоднішній день люди вже можуть бувати в своїх помешканцях, і у них на голову нічого не капає. Одразу ж після прильотів ми робимо все можливе, щоб ми змогли законсервувати здання, щоб наслідки негоди чи ще щось не шкодило майно наших громадян.
Зараз же закінчують роботи з консервації будинку та вже працюють над розробкою відповідної документації, додає директор профільного підприємства, аби найближчим часом почати відновлювальні роботи.
На зараз проходить проектно-кошторисна документація перевірку, і найближчим часом почнуться вже відшкоджувальні роботи по покрівлі.
Марія Соловйова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
На індустріальній філії комунального підприємства «Харківські теплові мережі» у розпал опалювального сезону кипить робота. Одночасно на одному з центральних теплових пунктів налаштовують частотні перетворювачі.
На цьому ЦТП наразі проводиться підключення частотних перетворювачів для насосів гарячого водопостачання і насосів холодної води, які подають воду на квартал. Це дасть сталий режим без яких коливань при водорозборі і значну економію електричної енергії.
На іншій вулиці у підвалі п'ятиповерхівки міняють запірну арматуру, яка розподіляє теплоносій по всьому будинку. Раніше тут повністю замінили обладнання ІТП на автоматичне з погоднім регулюванням. Тепер в об'явах, які розміщені на під'їздах, прохання до мешканців не втручатися в роботу системи, бо непрофесіонали можуть її зіпсувати. Таких самостійних розумних ІТП в індустріальному районі вже 73.
Виправдовують себе так. Проводили аналіз, економія від 5 до 25-30% по теплу.
За словами керівника індустріальної філії Олексія Брильова, планові роботи в тепловому господарстві не припиняються ніколи, змінюється лише характер. Взимку можна ремонтувати, модернізувати та замінювати ті частини системи теплопостачання, які не так помітно впливають на комфорт городян.
Коли температура зовнішнього повітря дозволяє, ми можемо зупинити короткочасно будинок, провести роботи і знову включити його до роботи. До кінця опалювального сезону масштабних робіт виконувати ми не можемо, і тому будемо проводити заміну транзитних трубопроводів по гарячому водопостачанню. У нас ще 11 адрес таких. Будуть проводитися роботи по заміні ділянок квартальних трубопроводів для усунення дефектів.
Працівники філії поспішають максимально виконати дрібні роботи взимку, щоб не відволікатися на них у міжопалювальний сезон. Вже в квітні на порядку денному постануть великі роботи по заміні магістралей.